Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. 9 років триває війна, і сьогодні вже 373-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про нашу боротьбу за свободу. Коротко про розклад наших подій на сьогодні. О 13:30 до нас приєднається Тарас Савченко, виконуючий обов'язки голови Сумської обласної військової адміністрації. Будемо говорити про оперативну ситуацію на Сумщині. О 14-й годині до нас підключиться Андрій Вітренко, це перший заступник міністра освіти України. Ми поговоримо про фахову передвищу та вищу освіту в умовах воєнного стану. А прямо зараз ми будемо говорити про акції солідарності, які пройшли, солідарності з Україною, які пройшли по всьому світу, які пройшли і були проведені до першої річниці повномасштабного вторгнення. Я хочу запросити нашу спікерку сьогодні, це Галина Григоренко, заступниця міністра культури та інформаційної політики України. Пані Галино, прошу, розкажіть нам, як це було, а може ще й продовжиться.
Вітаю. Ви правильно зазначили, що дійсно відбулося досить багато акцій по всьому світу. Минулий тиждень фактично був багатий і на візити до України, і дипломатів, і в тому числі митців. Тому акції солідарності важливі не тільки за кордоном, а й всередині країни. Нагадаю, що в Україну приїздив швейцарський медіахудожник Герік Хофштеттер, який підсвічував будівлі, знакові будівлі в Києві, у Львові та в Одесі, таким чином привертаючи увагу до необхідності миру на нашій території і перемоги України. В Львівській опері відбувся концерт до річниці повномасштабного вторгнення за участі канадсько-американської диригентки Кейлін Вілсон. Прозвучав твір Вікторії Польової «Лакрімоза» і «Реквієм Верді». Це теж важливий міжнародний проєкт, який прозвучав також і в ефірі нашого радіо «Культура». Крім того, минулого тижня відбувся візит міністерки культури Франції в Київ. Та це був її перший візит, і ми встигли показати їй наші музеї порожні, з яких евакуйовані твори. Ми встигли поговорити про важливість підтримки зв'язків між культурними інституціями України та Франції та підтримки тих, хто знаходиться на території Франції і майбутніх наших виставок, в тому числі в Луврі. А більш детальніше хочу дійсно розказати про те, що відбувається за кордоном, тому що на культурному фронті дійсно надзвичайно багато відбувається подій, які привертають увагу, які акцентують на важливості підтримки і незняття з повістки денної питання про Україну і уваги до України. Звісно, культурні події – це не політичні події, це не дипломатичні заходи, але водночас це та м'яка сила, через яку ми можемо говорити зі світом, доводячи наше право на власне майбутнє, на власну культуру, власну мову і на те, що ми маємо бути підтримані всім світом в цій несправедливій війні. І, власне, перемога України, безумовна перемога України, відновлення кордонів 1991 року – це те, чого ми вимагаємо. І культурні події, вони так само сприяють підвищенню цієї уваги. Отже, трошки перелічу. В 20 лютого в Парижі відбулося відкриття імерсивної виставки за творами Тараса Шевченка, які були ініційовані і підтримані посольством України у Франції, також посольством Канади у Франції. Також в Парижі 24 лютого в університеті Sciences Po, це аналог політехнічного університету, відбулася імерсивна виставка «Війна впритул», яка показувала руйнування інфраструктури на території України, не тільки житлової і критичної, а й культурної інфраструктури. За допомогою VR-окулярів відвідувачі виставки могли подивитися і на власні очі пересвідчитися ті жахи, які ми з вами бачимо на щодень. Для європейців ці картинки іноді бувають не такими бажаними, але водночас це те, що привертає увагу і дозволяє нам тримати порядок денний. Ця ж виставка «Війна впритул» подорожує, вона була у Вашингтоні, вона вчора була у Варшаві, вона 27 лютого була в Берліні, вони будуть ще в Брюсселі, і ми сподіваємося, що продовжиться її тур далі, оскільки, чесно скажу, за один день в Берліні, наприклад, цю виставку переглянуло більше тисячі глядачів, і це надзвичайно важливо, оскільки люди, знімаючи VR-окуляри, казали, що дехто не міг стримати сльози, дехто говорив, що це надзвичайно важливий досвід, оскільки ти начебто занурюєшся і ти дивишся або з висоти дрону, або з висоти звичайного перехожого, який бачить руйнування на території нашої країни, розуміючи, що це все не вигадки, розуміючи, що це не пропаганда, а це реальні жахи, які ми всі тут переживаємо. 21 лютого в Празі відбувся концерт, в якому взяли участь Київ Сімфоні Оркестра, який досить успішно гастролює по всій території Європи. І разом з чеськими колективами вони виконали воєнний реквієм Бріттена. Це такий антивоєнний твір, який був написаний після Другої світової війни. І, власне, на підтримку вони виконали його цього разу. Промова Мартіна Бакси, міністра культури Чехії, перед цим концертом так само привернула увагу до підтримки культурних діячів в Україні, в тому числі, оскільки більшість все-таки залишається працювати і створювати культурні продукти тут, на території нашої країни. В Варшаві відбувся концерт в Варшавській опері національній, виконали так само реквієм Верді, і це було за участі нашого українського харківського слобожанського молодіжного оркестру і солістів з України. Так само цей концерт був на знак солідарності, на знак підтримки і в тому числі для співпраці і взаємодії з українськими митцями. Якщо говорити про класичну музику, то продовжу, напевно, концертом Метрополітен Опера, який відбувся 24 лютого ввечері. Так само прозвучав реквієм Моцарта на цей раз і за участі українських солістів в тому числі. Метрополітен Опера, як ви знаєте, досить давно із самого початку повномасштабного вторгнення активно підтримує митців в Україні і є одним із ініціаторів Ukrainian Freedom Orchestra, який минулого року мав прекрасний концертний тур, і цього року цей тур продовжиться. Крім того, Метрополітен Опера підтримала програму стажування для українських фахівців оперної сфери, і ось уже четверо наших професіоналів молодих їдуть і починають цю роботу в Метрополітен Опера для того, щоб через декілька тижнів повернутися в Україну і застосовувати цей набутий досвід для роботи в українській оперній сфері. І нагадаю, так само ми ще чекаємо оголошення відбору, але Метрополітен Опера готова замовити написання опери українському композитору, який, можливо, все-таки буде поставлений на сцені Метрополітен Опера. До речі, цей концерт так само аудіозапис можна прослухати вже в онлайн режимі, і він був в прямому ефірі Радіо Культура 1 березня цього року для українських слухачів. Якщо говорити про, скажімо так, популярну музику, то такі концерти так само відбулися в Польщі, в місті Жешув, який, як ви знаєте, нагороджений відзнакою президента України як місто-рятівник. І цей концерт на великій арені був трансльований на національному польському телебаченні і дійсно знову ж таки привертає увагу до важливості підтримки, оскільки, як ви знаєте, в Польщі найбільша кількість наших тимчасово переміщених осіб.
І для того, щоб, по-перше, дякувати за підтримку, за можливість тимчасово проживати і працювати на території Польщі, і щоб акцентувати на важливості продовження, тому що, звісно, всі втомлюються від гостей, і ця втома так чи інакше, вона іноді дає взнаки, але ми мусимо говорити про продовження цієї підтримки, про те, що наші громадяни мусять мати цей притулок на той час, коли небезпечно знаходитися в своїх власних домівках. В Ризі так само відбувся великий концерт Stay Together на арені цирку Ризького, і це теж було трансльовано на національному їх телебаченні. Так само через популярну музику і через телебачення набагато ширші аудиторії залучаються, звісно, ніж класична музика, але це теж надзвичайно важливі акти підтримки, акції солідарності, які для нас є просто неоціненними. З іншого боку, телеканал «Арте», відомий європейський телеканал, який підтримує і транслює культурні події з усього світу, з 24 лютого виклав в доступ запис опери «Катерина» з Одеської національної опери. І це твір, як ви пам'ятаєте, Олександра Родіна за поемою Шевченка «Катерина», прем'єра якого відбулася в вересні минулого року. Фактично, це була перша прем'єра під час війни, велика оперна прем'єра в наших оперних театрах. Фактично, твір написаний нашим українським сучасним композитором за твором нашого українського поета. І це вражало досить багатьох наших закордонних партнерів, коли ми говорили, що навіть під бомбами, навіть під обстрілами Одеська опера продовжує жити, працювати і, крім того, створювати такі шикарні оперні прем'єри. Мушу згадати так само, що в Берліні 25 лютого відбувся великий фестиваль «Мистецтво зброя», і це був, скоріше, так само в дечому поп-фестиваль, в дечому такий камерний, і присвячений він був різним видам мистецтва. Там були театральні перформанси, і музичні гурти з України виступали, були представлені наші українські дизайнери зі своїми роботами, і фудкорт з українською кухнею. Тобто це такий був на цілий день в суботу великий захід, який теж відвідало багато тисяч мешканців Берліну, і який так само говорив постійно про підтримку і продовження підтримки України. І окремо зупинюсь на важливій події, яка відбулася 27 лютого. Знакова і така символічна. В центрі Берліну є відома будівля, яка має назву «Кафе Москау».
Це будівля, звісно, ХХ століття, періоду радянської присутності в Берліні. І оскільки це пам'ятник архітектури, перейменувати поки що Сенат Берліну відмовляється, оскільки є певні закони, які регулюють захист архітектурної спадщини Німеччини. Але тимчасово на декілька днів з 24 по 27 символічно перейменували кафе «Москва» на кафе «Київ» з правильним написанням слова «Київ» саме, з українською транслітерацією. Ця подія була підтримана фондом Конрада Аденауера, і вона містила дуже багато різнопланових подій, як публічні дискусії німецьких і українських політиків, науковців, представників академічних сфер, так і мистецькі і акції, і діалоги. Зокрема, наприклад, Оксана Забужко презентувала свою книгу «Найдовша подорож», яка фактично є таким певним екскурсом в історію України за останні 400 років і з певних ракурсів пояснює, чому ця війна відбувається так, як вона відбувається, і що наша боротьба, вона триває не 9 років, а набагато більше. Важливо, що на цьому заході звучали наративи, звісно, дуже різні, оскільки німецьке суспільство так само не є в таким одностайним, да, в підтримці України. Ми знаємо, наскільки важливо продовжувати наші наративи, наскільки важливо нести наші меседжі і продовжувати акцентувати на підтримці України. Тому що, звісно, ми часто чуємо, що не всі росіяни такі погані, не всі підтримують Путіна, і, можливо, нам треба думати про те, як взаємодіяти з Росією, як домовлятися. І я дуже рада, що і наші політики, і я, зокрема, так само підкреслювала, що єдині переговори, на які може погодитися Україна, це переговори про капітуляцію Росії і переговори про репарацію. Жодних переговорів про територіальні поступки бути не може. І це стосується такого одностайної думки всіх громадян, я думаю, політиків і дипломатів українських. Надзвичайно важливо продовжувати працювати з деколоніальною оптикою, про це ми теж говорили на цьому заході, оскільки все-таки Російська імперія досить тривалий час інвестувала досить великі кошти в те, щоб погляд на українську історію, не тільки українську, а всіх колишніх радянських республік, які були в складі Радянського Союзу, щоб цей погляд був виключно через московську оптику. Є метрополія, а є так звані колонії, історії і культури яких дозволялися тільки в тих межах, яких було дозволено з Москви. І, власне, змінити цю оптику, відійти від погляду з метрополії і дати голос нам для того, щоб ми могли розказати про власну історію, про власну культуру, про наші мрії, про наше прагнення майбутнього. Це дуже важливо, і важливо не зводити нас, знову ж таки, в одних панельних дискусіях, в одних концертах, на одних майданчиках з росіянами, тому що примирення через мистецтво – це не вихід. Це не є варіантом для нас сьогодні. Треба давати платформи і голос українцям для того, щоб вони могли мати Право відстоювати свою власну точку зору на нашу власну майбутнє. Дякую.
Дякую. Пані Галина, останні новини з Лондона нам говорять про те, що Україна увійшла до двадцятки найвпливовіших країн світу за рейтингом м'якої сили. Ви про це говорили, і ми розуміємо, яка роль у цьому процесі саме за культурною складовою, да, наскільки вона надважлива у такому процесі, як зберегти ці позиції нам і які плани для того, щоб посилити нашу культурну саме складову у міжнародному пулі.
Угу. Цей рейтинг фактично дійсно відображає те, що не тільки культура, і дипломатія, та і інформаційна політика, зовнішня, це все там м'яка сила, яка допомагає нам не за допомогою зброї, якихось силових методів відстоювати свою позицію, мати суб'єктність, мати голос в міжнародних організаціях для того, щоб до нас прислухалися. Звісно, тут деколоніальний підхід з нашого боку в будь-яких сферах політики, він надзвичайно важливий, оскільки занадто довго всі наративи, які лунали з України, сприймалися виключно через оптику колишньої імперії, на території якої ми знаходилися. І надзвичайно важливо це робити в культурній саме сфері, тому що саме тут оці м'які підходи і яким чином можна пояснити те, що відбувається, та і величезна програмна робота з деколоніальної політики відбувається за допомогою Українського інституту, в тому числі, який є відповідальним за культурну дипломатію назовні. І я дуже вдячна колегам, оскільки, знову ж таки, повертаючись до тих подій, які відбувалися протягом минулого і позаминулого тижня в Парижі, за ініціативи Українського інституту, представництва Українського інституту відбулася досить велика тривала програма, яка мала назву «Українська весна», але тривала вона з осені, фактично ось по березень. І вона мала закриття в 20-го, якщо не помиляюсь, лютого, в лекціями філософа Вахтанга Кебуладзе і нобелівської лауреатки Олександри Матвійчук, які в Сорбонні прочитали лекцію про те, що ж таке Україна, що таке українська культура, що таке українські наративи. І саме через це, через академічні спільноти нам важливо працювати. Це дуже довга робота, це не швидкий результат, але це системна робота, яка дозволить потім змінити наративи і погляд на Україну, і, звісно, наші позиції закріпить в цьому рейтингу Soft Power.
Дякую вам, шановні колеги, прошу.
Добрий день, Ткачук Світлана, Укрінформ.
Добре.
Пані Галино, маю до вас кілька питань. Перше моє питання буде стосуватися міжнародної підтримки України завдяки мистецьким акціям. Те, що ми почули, ці акції проходять здебільшого в Європі. А скажіть, будь ласка, чи є певна стратегія, щоб їх розповсюджити на інші регіони, ну, зокрема, в Африці, в Азії? Ну, ми не кажемо там, наприклад, про Північну Корею, але Південна Корея чому ні? І як ви гадаєте, чи зможе взагалі мистецтво і сила українського мистецтва зламати ті російські наративи, які там, ну, укріплені? Ну, не про Південну Корею я кажу, а загалом про Африку.
Угу.
Дякую за питання. Це дійсно один з стратегічних напрямків публічної дипломатії зовнішньої нашої країни, оскільки глобальний південь, так званий, і країни Латинської Америки, наприклад, країни Азії, країни Африки, дійсно присутності України і української культури там мало. І ми не інвестували в це кошти, оскільки будь-яка культурна подія, вона все одно потребує фінансової підтримки. І це надзвичайно важливо. Зараз ці стратегічні пріоритети, вони задані. Фактично і Міністерство закордонних справ працює з цим, і ми так само працюємо з колегами, зустрічаючись з міністерствами культури відповідних країн. Звісно, це важко. Звісно, відстані подолати дорого, складно і довго. Але ми працюємо над тим, щоб дійсно там бути присутніми з українською культурою, в тому числі і, можливо, в онлайні, і, наприклад, з документальними фільмами. Те, що нам простіше. От, ви знаєте, напевно, про документальний фільм, який вийшов і тут в Україні була прем'єра минулого тижня Євгенія Фанієвський «Freedom on Fire», і фільм Бернара Леві, Анрі Бернара Леві, який був 26 лютого, так само прем'єра в кінотеатрі «Жовтень». От, напевно, з документальними фільмами нам простіше буде комунікувати з такими далекими країнами, куди важче доїхати фактично фізично нашим артистам, виконавцям, де провести виставки. Знову ж таки, є якісь варіанти і фотовиставок, і онлайн-дискусії. Це все ми зараз плануємо і намагаємося застосувати, оскільки дійсно пріоритетні країни, дійсно російські наративи там превалюють, і нам потрібно з цим працювати, оскільки так чи інакше в міжнародних організаціях беруть участь всі ці країни, і схиляти їх на наш бік – це наша задача.
Прошу. Пані Галино, а ще таке уточнення, а чи проводиться якийсь моніторинг, ну, який виявляв би ставлення до української культури серед ну, мешканців, так, цих регіонів?
Це, скоріше, завдання Міністерства закордонних справ, і, наскільки я знаю, було так само презентовано минулого тижня дослідження зміни наративів в інформаційній політиці і зміни ставлення до України в міжнародних спільнотах, міжнародних медіа, закордонних медіа. Міністерство культури та інформаційної політики все-таки першою своєю задачею є збереження культури і надання доступу до культури і культурних послуг для українських громадян, в тому числі тимчасово переміщених за кордони України. А публічна дипломатія – це все-таки задача Міністерства закордонних справ, але я точно знаю, що колеги ведуть ці дослідження, вони проводять. Крім того, Український інститут вже декілька хвиль мав дослідження ще до війни, до повномасштабного вторгнення в ставлення до України і на країнах Сходу. Наскільки я пам'ятаю, це була Японія, Туреччина і європейські країни. Тому ці дослідження викладені у них на сайті, з ними можна ознайомитися. Ця робота, звісно, ведеться. Це теж надзвичайно важливо.
Дякую за відповідь. І ще моє друге питання, воно буде стосуватися Українців, які виїхали за кордон, тому що там наразі перебуває багато людей творчих достатньо. І скажіть, чи не планує держава, чи, можливо, ну, за допомогою міжнародних партнерів зібрати, ну, якийсь аналог хору Кошиці, скажімо, людей, які наразі перебувають за кордоном, можуть об'єднатися і транслювати, так би мовити, українську культуру через мистецтво?
Сказати, що їх можна об'єднати в один колектив, напевно, це трошки утопічно, оскільки дійсно люди дуже різних мистецьких професій знаходяться зараз за кордоном, знаходяться в різних країнах, в різних містах. Об'єднати їх в одному місці, на це потрібен так само ресурс, і не тільки фінансовий, потрібен ресурс адміністративний, потрібен фінансова підтримка, потрібне приміщення, де б вони могли впроваджувати свою діяльність. Але, ви знаєте, я більше вірю все-таки в низові ініціативи, і наші митці, я вас запевняю, вони досить активні. Я знаю про декілька ініціатив, наприклад, музикантів тих самих в Берліні, які створили «Мрія оркестра». Це наші музиканти, які опинилися з 24 лютого за кордоном, вони об'єдналися, вони створюють самі собі програми, вони продовжують концертувати, звісно, з українською музикою і продовжують це робити. Крім того, індивідуальні, скажімо так, види мистецтва, такі як художники або письменники, вони, звісно, не потребують якоїсь групової підтримки, вони продовжують працювати на резиденціях. Це надзвичайно важливо, і країни, такі як Австрія і Франція, напевно, найбільше надали таких можливостей саме для резиденцій мистецьких, там, де по 2, по 3 місяці можуть перебувати художники, мати де жити, мати де працювати і мати ресурс, і потім, зрештою, якийсь результат презентувати громадськості. Тому я все-таки вірю в ініціативу знизу.
Дякую вам. Галина Григоренко, заступниця міністра культури та інформаційної політики України. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Шановні колеги, нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о 13:30. Будемо говорити про ситуацію на Сумщині. Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!